Служива Аксіома служила два роки, а потім задиміло щось біля кнопки з вентиляційних отворів. І не служить, не працює. Цікава тим, що є дванадцятивольтовою. Аксіом на дванадцять вольт я ще не бачив. І ес ем пе пе те бе еф тисяча двісті. Має протизаплідну заглушку. Е, заглушку. Ні, це не заглушка, це хлопці, напевно, загнули, щоб в коробку влізлося. Але на що то було робити? Та, тут дроти фіксуються стяжкою. Якщо просто можна було відкрутити два шурупа. Підлізу, не підлізу. О, відкрутити два шурупа. І ту затичку зняти, а не гнути. Мені в ремонті вона не потрібна. Але сам факт, що Аксіома має такий аксесуар для того, щоб не переламувалися кабеля. Розбираю, покажу вам, що всередині, та й сам подивлюся, бо ще не бачив. Знімаю, відкручую кришку. Тут цікавого мало, кнопки, панель керування з дисплеєм. Всередині в неї все як в дорослої Аксіоми, тільки маленьке. Була перенапруга. Була перенапруга по акумулятору. Цікаво звідки. Постріляні всі конденсатори. По входу батареї. Запобіжник виглядає цілим. Стрельнув конденсатор в вузлі предзарядки, напевно, плавного пуску. Керування. Це на сонце, напевно, таке керування. Цікаво. Перемичка сонця проходить на сонячний вузол. Сонячний вузол на одній платі, але відділений ментально. Оце вузол сонця. Тут на перший вигляд все ціле. Треба викручувати з корпуса, зрозуміти, чи цілі транзистори. Хоча зрозуміло, що не цілі, бо позатікало електролітом, бо постріляні конденсатори і воно не вмикається. Що ж їй сталося, що вона так постріляла конденсаторами? Не сама ж, акумулятор підключили більшої напруги. Може бути, не бачив аксіом на дванадцять вольт. Там в дебрях дротів і комунікацій ховаються силові транзистори. Ну, патчкорд. Ховаються силові транзистори. Дві терможвачки, одна лишилася в корпусі, друга тут. Транзистори виглядають цілими. Є місце ще на одного в плече, не розпаяні з заводу. Запобіжник цілий, транзистори цілі. У нас спалений Блок плавного пуску. Або це може бути ще блок, точніше не або, а ще блок вторинного живлення, тому що в нас немає реакції на кнопку. Тут попалені запобіжники, теж постріляні конденсатори. Коротше, тут треба починати з явного, а далі видзвонювати, дивитися, запускати по вузлах. Силова виглядає цілою. Транзистори стоять C R Micro тридцять два N нуль шість. Отаке. Продовжую продовжувати. Головною бідою це буде повимивати від електроліту. Витягнути ту аксіому було дуже складно, бо вона компактна. Назад мучитись вже не хочу. Проставки тепловідвідні ставлю на місце, вентилятори припіднімаю, щоб було легше. Знімаю замикач живлення. І тепер без особливих труднощів я би собі мав плату можливість поставити. Отак приблизно. Але ще ні. Ще ні, бо чуть-чуть мені не доходить. Треба попасти конекторами в отвори корпусу. О! Є, стало. Вентилятори прийдеться довідкрутити, щоб поставити на місце, бо затискач не дасть цього зробити. Це дрібниця. І зверніть увагу, ця маленька аксіома має блок живлення від мережі двісті двадцять вольт. Тобто вона може працювати без акумулятора. Підключаємо морду керування до плати керування, заводимо інтернет на плату керування, плату комунікації поки не підключаю, до кінця ще не зібрав, бо не маю впевненості, що воно запуститься і запрацює. Будемо пробувати. І так, подаю дванадцять вольт, коротких нема. Вмикаю інвертор. Клаць. І нічого не відбувається. От про що я і казав. Ніби вже все познаходив, ніби вже все поміняв, но не тут-то було. Реакція на двісті двадцять. Реакція на двісті двадцять присутня. Цікаво, але це неправильно і так бути не має. Виключився. Тобто внутрішнє джерело живлення від акумулятора все ж таки нормально не працює. Треба розбирати повторно. Добре, що не до кінця зібрав. Як він себе буде вести? Від три ампера. Це що, плавний пуск? Байпасом йде і жре три ампера. А куди і на що він їх жре? І вирубився.
А вирубатися він не мав. Причому індикатор працює і помилок не показує. Є якісь глюки, знаю, що міняли кнопки. Реакція на деформації, і це суто по панелі приборів. Свист поки не зовсім зрозумілий. Це свист блока живлення двісті двадцять, очевидно. Він зникає при відключенні. А цей перетворювач таки не запустився. Добре, продовжуємо продовжувати. Причому при відключенні двісті двадцять повністю воно не виключилося. І періодично пробує стартанути. На споживання два з чимось ампера. Пищить, помилок нема. Але вихід не заживлює. Щось там мучить, щось там пробує. А що не зрозуміло. Може, це і не блок внутрішній, раз він зараз продовжує показувати на індикаторі режими роботи. Дивно, що без помилок. Дивно, що немає реакції на кнопку від акумулятора. От знову спроба. дві з половиною ампери споживання. І виходу нема. І дивна поведінка в цієї аксіоми. От от за четвертим чи п'ятим разом, поки шукаю, міряю, воно взяло і включилося. І реакція на кнопку появилася. І запустилося. Висока піднімається. Софт-старт стартує, вдуває. Далі висока на чотириста піднімається. Поки воно клацало, я пробував зрозуміти, чи є на виході напруга, і ото от напруга появилася, воно включилося. Що, чому і як, в мене розуміння нема. От зараз включається з першого разу. Одне реле, це заземлення, напевно, пішло. Друге реле, і прошу дуже, воно працює знову. Я не маю розуміння, що і чому. І треба якби то питання вирішити. Бо просто так залишати не можна. Але якби і вроді якби не деформації. Тому не зрозуміло. Добре, продовжую продовжувати. Кнопки тут мінялися. Це ніхто не приховує, запаяні нормально.
Я що поправлю, може, питань немає. Чому пропадає індикація на дисплеї? Явного нічого не бачу, ніяких проблем. Попротираю зараз пилюку, попідчищаю, можливо, пропаяю контролер, бо на роз'ємах пропадати контакт тут теоретично не повинен, не може. Самі роз'єми навряд чи лишаються або на дисплей, але мало ймовірно, бо тоді би частина символів від, відображалася, або десь контролер. Контролер затертий, маркування не видно, нам то до лампочки з флюсиком пропаяю, поправлю кнопки, витру пилюку і зберу, бо тут трохи бракує гвинтів. Подальша поведінка Аксіоми викликала в мене бажання перевірити реле. Перевіряти реле досить складно, бо навіть досвід вже підказує, що Е С Р-метр не є показником. Треба перевіряти хіба на великій потужності. Бавитись тим не хочу, мені простіше превентивно поміняти. При випайці в мене вирвалася одна лапка. Не знаю, чи вона не контачила до, чи так мені не повезло випаяти, неважливо. Ту релюшку вскриваю першою. Підгорання контактів певне є, воно, правда, не критичне. Воно не критичне, і це реле би мало працювати, в принципі, ще нормально, без жодних проблем. Міняю всі і буду дивитися, як себе буде вести далі. Друге реле теж легко підпалене, не сильно. Третє реле не буду вскривати, воно точно добре, бо воно комутує заземлення, його можна не трогати. І от за що я люблю омрони з прозорими кришечками, видно стан контактів. Це дуже похвально. Ну і що, ще одна спроба. Також ще було замітив, що в мене не контачить шнур живлення двісті двадцять. Але таки ні, ось включив і знов немає жодної реакції. Ні струму, нічого. Щось не так. Треба розбирати третій раз, бо щось не так. Не може ж бути, що саме кнопка, я перевіряв її. Таки кнопка глючить ще. Так і живем, перевіряв і було добре, а по факту глючить коли хоче. Будь мудрий. Ну та що, загалом все чисте? Загалом все чисте. То, блін, навіть можна почистити, помити і ставити назад. Вимив, почистив, вже мав збирати, десь мені впав контакт, не можу знайти. Хоче нове, буде мати нове, але для того треба паяльник. А паяльник не паяє, і бачу, що недовго музика грала з силіконовим, гарним силіконовим кабелем. Вже тут є обрив, вже тут воно не працює. Вже, блін, втомився кабель. Ну що ж, будемо зараз то різати і зробимо, щоб працювало. Ну що, давайте друга спроба.
То ж треба таке западло. Є, працює. двісті двадцять. Побачив, де байпас. Є байпас, пішов на холостий хід. Заряджати блок живлення не треба. Перехід на акумулятор є. Добре, збираю, тестую під навантаженням. Навантаження двісті ват плюс паяльник, там двісті тридцять, не знаю, двісті сорок. Запуск від мережі. Є старт. Байпас має піти. Може і немає, бо інвертор виключений. Заряд акумулятора пішов. Ану дивимось, як він на виключеному заряджає. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, росте струм. Гарно. Ми ж собі включаємо інвертор, а з ним байпас. Нам треба перевірити, що він може від акумулятора. Тут я маю ще тен. Спочатку п'ятсот ват добавлю. Інвертор два кіловатний. Я на нього дам, по суті, один і два, один і три кіловата. Більше не маю чим під рукою. Силова не мінялася, я думаю, цього достатньо. сорок п'ять ампер пакує, сорок шість. Ну, нам так багато і не треба. Перейшли на акумулятор. Зараз ми від акумулятора. Добавляю п'ятсот ват. Зашкал. Переключаюсь на більший діапазон. ді сі шістдесят сім ампер. Це є сімсот ват з копійками. Добре. сто ампер вміє той акумулятор. Трошки більше якийсь час. Значить, вмикаю. Що я вмикаю? Та вмикаю кіловат. Вмикаю сто двадцять ампер, щоб не перегрузити. Щоб акумулятор мені не відключився. Як бачите, тримає, тримає положене. Акумулятор тримає положене, а нагрузити повністю інвертор я не можу. Що він хоче? А, та ні, то він вже каже, що йому тяжко, що він перевантажений. То він вже каже, що він перевантажений. Кіло двісті йому вже тяжко. Це було перевантаження. А чому було перевантаження? Перевантаження би не мало бути. Він до двох кіловат, по-моєму. Акумулятор не відключився. Відключився. Щоб включити акумулятор, його треба заживити. Мінус, плюс. Подав.
Мав би включитися. Скидую п'ятсот ватт. Включаю наново. Тут в мене шурупокрут заряджається. Є, пішов. Ану, відключаю лампу. І кіловат даю. дев'яносто п'ять ампер. Кіловат тягне. Що ж він має мати, той інвертор? Rated power. А ні, тисяча двісті ватт. тисяча двісті ватт. Це дві тисячі мені або приснилося, або я якийсь... А, Solar Charge Mode дві тисячі ватт. Тобто ми його протестували на повну потужність навіть з легким перевантаженням. Працює, хай працює. Пакую, тішу хлопців. Хіба ще заряджу акумулятор. Для того мені треба двісті двадцять і вже без навантаження. Так, а скільки там до ста ампер його заряджати можна? Давайте глянемо, скільки він дасть. Charge voltage, Max Continuous Charge Discharge Current сто ампер. Та, можу сміло заряджати, подивимось, скільки він буде вдувати на зарядку. Ось зупинився, була сімдесят одна ампера, впало до сімдесяти. Кіловат він пакує зараз в батарею. Це є, в принципі, добре. Батарея не є повністю розрядженою, може зараз струм буде падати через те, що заряд наближається до кінця. Файно, хай працює.